В одному із коломийських навчальних закладів провели табір для учнів молодших класів. На малечу чекало чимало майстер-класів і навіть танцювальний флешмоб. Спостерігала за розвагами і наша знімальна група.
Так розпочався один із днів у таборі для місцевих діток і внутрішньо переміщеної малечі. Ми навмисно не називаємо локації та публікуємо цей матеріал із певною затримкою, з метою безпеки. Основним завданням педагогів було нагадати дітлахам про звичаї та традиції українського народу, розповідає виконувачка обов'язків директора Центру творчості Галина Скільська.
Ми спільними зусиллями, хто що мав вдома, хто одні рушники, одні запаски. Діточки, звичайно, підтримали нас, всі вишивку діли. Музична студія була, Коломийська музична студія так само задіяна. Вона проводила різні флешмоби. Ми проводимо, кожен день проводимо хвилину мовчання за померлими у російсько-українській війні. Постійно рух дітей міняється. Одні приходять, одні ну, є, переважно ходять всі, а є такі, що прийдуть і походять.
Для більшості дітей, з якими нам вдалося поспілкуватися, це перший табір. Улюблений майстер-клас теж обрали майже одноголосно.
Мені дуже подобається в цьому таборі. Найбільше мені сподобалося ліпити з глини.
В цьому таборі дуже подобається. А майстер-клас, який мені саме найбільше сподобався, теж з глини ліпити.
Мені всі дуже сподобав флешмоб, це найкраще заняття. І в самому таборі теж всі подобає.
Окрім флешмобу, на малюків очікував міні-показ моделей у вишиванках. Марко теж ходив по імпровізованому подіуму в капелюшку.
Як тобі подобається?
Подобається.
Схоже, в таборах бував раніше?
Це перший.
Який майстер-клас тут тобі найбільше сподобався?
З глини.
А флешмоб сподобався?
Сподобався.
Юлія Марциновська, Андрій Гаращук. Спеціально для подій ен те ка.